Я вітаю вас на каналі Купуй зі мною. Запрошую на перегляд у магазин Sinsay. Дякую за ваші вподобайки. Підпишіться на канал, щоб не пропустити нове відео. Приємного перегляду! Віночок осінній декоративний 279, 25 см в діаметрі. 129 ось такий декоративний набір гарбузики у сітці 3 штуки. Підставки під гаряче в наборі 2 штуки, ціна 119. І ще один варіант за 119, також 2 штуки. Скатертина тепла, осіння, 1,40 м на 1,80 м, 279. Склад тканини поліестер 100%. І привезли ось такі доріжки, але тут уже котон, 50 на 1,50 м, ціна 129. І є ще такого плану зелена з гарбузиками 129, 50 на 1,50 м. Тут також котон, 1,50 м. Котон, скатертина 399, 1,40 м на 2,20 м. Гарбуз декоративне блюдо 99. Підсвічник для свічки таблетки є у двох відтінках 69, молочного і ось такого гарного насиченого коричневого. Керамічні свічки-гарбузики яскраво-оранжевого кольору та молочного, ціна 269. Дуже приємно пахнуть. Декоративні гарбузики у двох кольорах 49. 169 ось такий великий пластиковий. Свічник або просто декоративна прикраса 279. 99 мухомори. В такому варіанті і ще в одному. Тут, мені здається, для свічки. Ціна 99. Набір для солі та перцю 129. По 119 дуже красиві привезли підсвічники для свічки таблетки. Є ось такого плану гарбуз, гарбуз-хатинка. І ось такий дуже красивий, біленький, 119.
Скляна прозора декорація 279 15 на 15 см. Для солі та перцю дуже гарненький набір осінній 209, білочка та жолудь. Гарбузики для солі та перцю – це вже останній набір, порозбирали їх. Немає на полицях більше, 169. Свічник жолудь у двох відтінках 129. Миска керамічна для салату 219. Декоративна підставка листочок 129. І ось такий дуже гарний листочок за 169. Можна поставити собі свічки або якусь прикрасу декоративну осінню, такий варіант. 219. Свічники, біленькі жолуді. Взагалі тут так багато всього гарненького по 69. Таця декоративна мухомор 129. Ось такі привезли гілочки по 69, висота 60 см. Є декілька відтінків. Гарбузики манюні по 79. І в такому плані також 79. І ще мухоморчики залишилися по 79. Бурштиновий грибочок 119 висотою 15 см. Є ще такий біленький більшого розміру за 169. Красива ваза темно такого бурштинового кольору коричневого 169. Підсвічник також залишився один, ще літня колекція 119. І красивенна стояча прикраса 169. Свічник також залишився останній з літньої колекції 99. Вази по 119 є у двох відтінках, більше до коричневого та до рожевого. Ось такого плану дуже красива ваза 119. І гляньте, яка краса за 69. Дуже гарна, простенька ваза і ціна супер. І ось такою квіточкою виглядає дуже симпатично. Квіточка вартує 49 гривень. По 119 вази фігурні у чорному кольорі. Рожеве скло, така об'ємна ваза 119.
Ось такого плану ваза, ціна акційна 49. Ось така ваза маленького розміру або, скоріш, як декорація, ціна 39 гривень. Поличка в дитячу кімнату 399. Металевий горщик для вазонів 79. Декорація нарциси 149. Свічки з приємним ароматом з такою красивою кришкою дерев'яною 239. Гілочка соняшників 129. І є ще ось такого плану більші. Ось так виглядає гілочка. Її ціна 69, висота 60 см. Також привезли листочки декоративні у трьох відтінках. Гілочка 99, висота 45 см. Декорація вазон 69. І ще один гарненький варіант у керамічному горщику 99. Також новинка фікуси по 129. Рушнички для прибирання в осінніх кольорах, ціна 99 за 5 штук. Форми для капкейків та топери 39, 48 штук всього разом у упаковці. Є декілька варіантів, усі в осінніх мотивах. Дякую вам за перегляд!